Що відбувається в мозку під час анорексії і булімії? Починаючи, нам треба розуміти, що коли ми їмо, коли ми отримуємо їжу, у нас виділяється дофамін, гормон задоволення, нам так приємно і чудово. При анорексії ця система дещо викривлена, так? Саме перше, це відмова від їжі може сприйматися як винагорода. Тобто, знаєте, коли ми там поїмо, в нас дофамін, а в людей, яких є анорексія, це може сприйматися навпаки, як відмова від їжі, в них виділяється дофамін, гормон задоволення. Далі при булімії це йде надлишковий дофамін, тому що переїдають надлишковий дофамін, і далі відчуття провини і сорому. Далі ще така в нас є структура, як острівцева кора, або інсула називається, яка відповідає за усвідомлення сигналів тіла, так? І в цій ситуації, от якраз при анорексії, вона може бути викривленою також. Тобто, ви знаєте, це такий класичний приклад, що, наприклад, дивиться в дзеркало дівчина, досить така худа, вже, мабуть, якась, мінімальна вага, проте вона бачить зайві кілограми, щось там треба ще більше, якби посидіти на дієті і тому подібне. Тобто викривлене усвідомлення власного тіла. Далі префронтальна кора. Вона взагалі має контролювати імпульси, проте при булімії її активність дещо знижена. І знаєте, як наслідок ви переїдаєте, а потім відчуття провини і, по суті, відчуття сорому. Також може бути дисбаланс серотоніну, який впливає саме на прояви такої, знаєте, тривожності і обсесивної такої направленості до ваги, їжі, калорій.